Робота з інтерактивними та мультимедійними пристроями істотно допомагає навчанню. Це добрий вибір для тих вчителів, які хочуть зацікавити своїх учнів, підвищити відвідуваність, полегшити засвоєння матеріалу. В Перегінській школі номер 2 досі була лише стаціонарна мультимедіа, тепер матимуть значно зручнішу пересувну.
Оцей переносний мультимедійний центр, який ми одержали, то буде досить сильний прорив. Я твердо переконаний, що ми будемо мати і додаткових призерів, в тому числі і вже мріємо і про четвертий рівень, тобто, щоб наші учні виходили і на державний рівень.
Перегінську школу номер 2 відкрили у 2010-му. Раніше учні навчалися в дуже важких умовах в старих будівлях 50-х років минулого століття. Однак, попри те, що заклад новий, з наповненням школи, як і в інших установах, таки сутужно. Тому частково покращити матеріальну базу допоміг прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Крім новітнього обладнання, благодійник подбав і про тих, хто проводить своє дозвілля у пришкільних таборах. Вони отримали спортивний інвентар.
Зараз почали шкільні канікули, в школах почали працювати шкільні табори. І для того, щоб діти мали чим себе зайняти, ми подарували спортивний інвентар. А якщо раптом буде йти дощ, то також шахмати, шашки, тому діти зможуть і бути як і на свіжому повітрі, так і всередині в школі, проводити своє дозвілля ефективно.
Аби подякувати меценату за добрі та вкрай важливі для школи справи, організували міні-концерт. Директор школи каже, зараз мріє про ще один комп'ютерний клас, адже дітей багато, школа одна з найчисельніших в Рожнятівському районі. Крім того, добудови потребує спортивний майданчик.